Мій батько син бійця УПА, я внук безстрашного повстанця, і пам'ять жива, і правда жива, про бій, що закінчився вранці, і пам'ять жива, і правда жива.
Подивіться, ми на могилі, де похоронені молоді люди. Молоді, які віддали своє життя за волю України. Вам дзвони не грали, ніхто не заплакав над вами. Лиш в чистому полі ревіли гармати, і зорі вмивались сльозами. На ваших могилах хрести похилились, калина схилилась додолу. Спіть, хлопці соколи, ми гостримо зброю і знову підемо до бою. Бо знову воюють за ту Україну, гинуть наші хлопці. Слава Україні!
Героям слава!
Україна завжди була, є і буде.
Повстанця, і пам'ять жива, і правда жива, про бій, що закінчився вранці, і пам'ять жива, і правда жива, про бій, що закінчився вранці.
Стройся! Равняйсь! Смирно! Слушай приказ! Приказ по Брюховичскому гарнизону войск министра противника в районе сел Борки, Рокитно, Мокротин, Зашков. Некоторые боевки готовятся к рейду в Карпаты. Роте капитана Смирнова с приданными подразделениями скрытно выдвинуться из района которая стала на постой в селе Рокитно. Операцию провести 10 марта сего года. Начальник Брюховичского гарнизона войск утверждаю, начальник 5-го управления войск МГБ генерал-майор Меркулов. Вольно! Сержант, ко мне! Карта и задание вашей группе. Радист, выйти в эфир!
Всем группам! Всем группам! 3-3-3! Повторяю! 3-3-3! Кто замешкается, расстреляю!
Позір! Струнко! Наказ по сотні число 3-7. Спочинь! Всім козакам, підстаршинам, старшинам сотні! З огляду на те, що сотня провела успішні бої з каральними військами МГБ. При виявленні противника негайно голосити алярм і діяти згідно команди старшин і підстаршин. Позір! Струнко! Дано 9 березня року Божого 1945-го. Сотник Глухий. Слава Україні! Героям слава! Розхід!
Мій батько син бійця УПА, я внук безстрашного повстанця, і пам'ять жива, і правда жива. Про бій, що закінчився вранці, і пам'ять жива, і правда жива. Про бій, що закінчився вранці, вже вкотре сон шумить, шумить повстанський ліс. Під градом куль від вибухів гранат. Мій славний дід мені сказав, що я доріс за Україну в руки взяти автомат. До лісу йшов спецбатальйон, дозор подав сигнал тривоги, рукав засукав під фауст патрон. Дід сам підповзав до дороги, рукав засукав під фауст патрон. Дід сам підповзав до дороги, вже вкотре сон шумить, шумить повстанський ліс. Під градом куль від вибухів гранат.
Мій славний дід мені сказав, що я доріс за Україну в руки взяти автомат. І вже горить колони хвіст, зірвався лісом клич до бою. Рванулись вперед, немов з-під землі. Повстанські згуртовані строї рванулись вперед, немов з-під землі. Повстанські згуртовані строї, вже вкотре сон шумить, шумить повстанський ліс. Під градом куль від вибухів гранат. Мій славний дід мені сказав, що я доріс за Україну в руки взяти автомат.